Центр творчості для дітей та молоді. До вашої уваги композиція «Святвечір».
Променисте на небо вдіває світ, йому сталося новина. Нині свято на землі наших богів, святий вечір це промовля. Вклонися низько на небо поглянь, вже вечірня зійшла зоря. Діва Марія, сина родила, святий вечір, земле моя. До старих повіє, до чесних слів, до слабих і малих дітей. Що то є душ не залишиш ти, нині пісно є коли. Вклонися низько на небо поглянь, вже вечірня зійшла зоря. Діва Марія, сина родила, святий вечір, земле моя. Співає перезарівся і прийме лунати пісень. Єдно земля велика, хліб надає нам шлюбів таємниць та ідей. Променисте на небо вдіває світ, йому сталося новина.
Він свято на землі наших дарів, святий вечір, земле моя.
До привітального слова запрошуємо на сцену заступника голови оргкомітету фестивалю «Різдвяні канікули», головного спеціаліста з питань позашкільної освіти управління освіти пана Юрія Савчина, члена журі фестивалю, співачку, голову громадської організації «Львівська фортуна» пані Руслану Калину та директора Центру творчості дітей та юнацтва Галичини, кандидата педагогічних наук Олега Кузика.
Шановні учасники, педагоги, батьки, від імені Головного управління освіти і науки хочу всіх привітати з цим фестивалем, побажати вам, щоб ви виступили якомога краще, показали свої вміння, знання і навички, все те, що, чого вас вчили ваші педагоги, от, щоб ви достойно представили той регіон, з якого ви походите, подивилися виступи своїх колег. От. Ну і найголовніше, пам'ятали, що, звичайно, що важливо перемагати, але важливо брати участь, чогось вчитися, чогось досягати, вдосконалюватися. І, звичайно, з гарним настроєм повертатися до своєї оселі, передавати той гарний настрій своїм батькам, своїм близьким. От. Ну і пам'ятати, звичайно, що наш фестиваль – це є різдвяний фестиваль, який приносить радість, приносить радісну звістку про народження Ісуса Христа. От, і щоб весь цей настрій передавався всім вашим близьким, всім вашим рідним. От, і щоб ви були вісниками тої благої вісті, різдвяної вісті. От, і завжди були кращими в своєму жанрі. Тож бажаю вам показати всі свої найкращі сторони, от, звичайно, показати себе якомога краще і чогось досягти, чогось навчитися. Всього найкращого вам з роси і води. Дякую.
Перш за все хочу вас всіх, діти, привітати, і викладачів, і організаторів, і всіх в залі, хто є, з цим святом, святом фестивалю. Від Різдва до Різдва ви приходите сюди з колядою, а це велике свято і велике щастя, адже своєю колядою ви прославляєте Бога. Оце ви пам'ятаєте. Тому що якщо не будемо прославляти, не буде тієї ціни. В першу чергу це Різдвяний фестиваль. Хочемо побажати успіху і всього найкращого. Нехай вас Бог благословить.
Мені залишилося лише дійсно привітати цю маленьку кількість в сьогоднішньому залі, бо три дні – це лише такий творчий марафон, змагання. Хоч в мистецтві, здається, не може бути змагання, бо в мистецтві кожен привозить свою частинку душі, частинку мистецтва, якого навчилися вдома, під пильним оком педагогів, під великим бажанням батьків. І тому я звертаюся до вас сьогодні, ви, цей колектив, який бачите на цій сцені, в цей урочистий, можливо, символічний початок фестивалю першого дня, бо всі ми пам'ятаємо, що дванадцятого січня буде за участю міжнародних колективів, які завітають, і гостей з України, а чотирнадцятого, напевно, і вам бажаю, щоб ви були тими учасниками гала-концерту і всі ми разом направду потішилися тим високим мистецтвом української душі. Я бажаю журі, які отам сидять, зараз ще доповняться, доповняться великою кількістю, щоб ви отримали задоволення. Задоволення і радість від того, що наші діти живуть, що вони є продовжувачами цього великого мистецтва, великого народу. А нам всі, я думаю, що наступні дні будуть заповнений зал, особливо і дванадцятого і чотирнадцятого січня, що направду потішилися спільним мистецтвом, яке буде линути з уст і танці наших дітей. А ми радіти, бо значить є заради кого жити. Вітаю вас з початком і цей фестиваль, нехай, як казав Юрій Володимирович, з роси води, і казала пані Руслана, з Божої благодаті принесе нам протягом трьох днів велике спілкування душі, серця, пісні, танцю і отих Божих ласк в нашій споконвічній і вічній коляді. Вітаю вас!
Дякуємо за теплі слова. Ми продовжуємо конкурсну програму. Виступ під номером двадцять один. Софія Кучера, відділ культури і туризму, місто Кам'янка-Бузька. До вашої уваги такі твори «Батьківщина моя» та колядка «Свята ніч».